Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас <laughs> останній відос по танчикам 11 рівня. Сьогодні у нас ПТшки і одна ЛТшка. Тут, я думаю, відос буде коротенький, тому що не так багато танків, да й в цілому, що там про них казати, ну, давайте розбиратися з вами. Знову ж таки, відос буде все-таки більше розрахований на початківців, да, на середньостатистичних гравців, не скіловиків, тому що скіловички і без того все це знають і знають, як приміняти ці танки і так далі. Тому давайте розпочнемо із ЛТшки. Хто за мною слідкує, ви добре, добре знаєте, що я не фанат ЛТ, взагалі не фанат цього класу техніки. Звісно, ЛТ-води, люди, які грають на ЛТшках, кому подобається цей клас техніки, які вміють і розуміють, як приміняти цей клас техніки правильно, то для них ЛТ це, ну, от, самий найкращий клас в грі. Тому по ЛТшки Borkenkäfer, не знаю, як правильно <laughs> вимовляється, поправите в коментарях, якщо що. І, до речі, як воно переводиться, буде теж цікаво, як хто знайде, напишіть, будь ласочка. Буде цікаво почитати. Багато про цю... Зараз давайте почнемо з того, що її зараз дуже багато починає з'являтися в рандомі, люди прокачують, багатьом вона подобається, ну, знову ж таки, ЛТ-водам, скіловичкам, багато хто каже, що це, ну, дійсно гарна машина і з непоганою механікою, да, от лазерний цілевказівник. Що ми маємо? Наступний постріл накладає ефект залежно від статусу виявлення цілі. Потрапляння по поміченому супернику накладає позначку, він довше залишатиметься виявленим і отримуватиме більше шкоди. Влучення в невиявлену машину позначить і спеціальним снарядом. Що це мається на увазі? Якщо ви світитеся, да, і вас стріляє ЛТшка, то навіть якщо ви намагаєтеся виїхати, ну, відсвітитися, десь там заїхати за якісь там рельєфи і так далі, то ви все одно будете знаходитися, ну, будете видимими. Там ще, якщо не помиляюсь, 8 секунд, по-моєму, чи 10 секунд. І у вас буде більше шкода влітати від супротивника. Незалежно, чи ЛТшка це, ПТшка, неважно хто, любий танчик з їхньої команди просто буде більше демеджа у вас вливати. Але я не скажу, що це прям якся сильно переворачує хід бою, тому що поки я такого не бачив. Якщо там старі до виходу оновлення ЛТ, ну, 2.0, ЛТшки, да, толковий ЛТ-вод, знаючи там карту, знаючи таймінги, перекатки і так далі, він мог дуже сильно переломити хід бою. То поки з цією ЛТшкою, не знаю, ну я особисто мені такі боя не потрапляли, скільки я граю, не потрапляли, щоб ця ЛТшка конкретно прямо, ну, міняла хід бою. Вона непогана, я не скажу, що вона там погана, знову ж таки, по ТТХ в цілому вона виглядає доволі таки солідно. Да? 320 шкоди, 244 бронепробиття, 7,6 заряджання гармати, кути мінус 12 і 18 вгору, мінус, ну це взагалі прям топчик. Там ще модернізацію, я вам покажу, можна розігнати до мінус 14 і до плюс 20. Тому кути тут взагалі топові, просто базові, це без ніяких механік, це просто, ну, це топові кути. Час зведення 1.34, розкид 0.32, 2500 ДПМ. Ну це знову ж таки, це все базово і 100% екіпажем. Якщо у вас буде екіпаж прокачаний, це взагалі буде прям топ. Ну і ось ми можемо, кстати, замітити тривалість мітки до 12,5 секунд. Знову ж таки, це якщо ми будемо прокачувати модернізацію, там базова, по-моєму, 8 секунд. Живучість 1900 хітпоінтів, корпус 50-20-15, башта 30-20-20. Ну, класика, класика, броні тут взагалі немає. Потужність двигуна 900 кінських сил, питома потужність 45 кобил на тонну, 75 біжим вперед, 25 біжим назад. Динаміка чудова, питома потужність непогана, швидкість вона буде свою набирати. Ну, питання там по прохідності ґрунтів і тому подібне. Ну, за счет її маси, я думаю, там в цілому питань особо не буде. Скритність 15,85 нерухомої, 15,85 рухомої. Звісно, це все можна буде діло розігнати, але я не думаю, що це буде, що вона переплюне там условну ту саму мантікору. Хоча, я думаю, якщо там <laughs> прям постаратися, то можна і зробити. Спостереження 420, огляд і дальність зв'язку 800. Ну, по модулях тут по класиці глянемо базовий підкол і голдовий кумуль в 285 і фугас 120 пробиває 430 альфи. Фугаси теж пробивають доволі таки чудово. В Леопарда скільки теж, по-моєму, 120 чи 110. Тому фугаси б'ють непогано. По якихось картонних цілях, там по арті, по грилях і тому подібне буде доволі таки непогано влітати. По модернізації, те, що я й казав, можна підняти бонус до виявлення через рослинність, от, щоб прочитати краще буде. І шкода всіх типів снарядів, і зменшення шкоди від тарана. Ну, тут якби сумнівно, я не знаю, навіщо воно потрібно. Ну і боєкомплект додаємо, звісно, кути, те, що я казав, гармати вниз мінус 1, і тут ось гармати нахилу вниз мінус 1. Це вже буде мінус 14. І тут плюс 2 градуси вгору. Бронепробиття можна підняти і так далі, і так далі. І рубіновий лазер із низьким розкидом збільшує додаткову шкоду від снарядів союзників по позначених цілях на 5%. Тобто ж там базова, скільки у нас тут базова, давайте подивимося.
До 15, буде до 20. Тобі ж, ну, доволі таки непогано. Хеза, як це буде працювати на практиці, чесно, я не знаю. У мене немає, повторюся, я не ЛТ-вод, я не люблю цей клас техніки. Мені він важко дуже дається, тому якщо є ЛТ-води, хто подивиться цей відос, напишіть, як вам ця ЛТ, якщо вона у вас є, як вона в цілому взагалі. Добре, ну, гарна, не гарна, тому буду полагатися на вас, на ваші коментарі. Можливо, і хто подивиться відоси, зацікавиться ЛТшка, можливо, їм теж буде корисна ваша інформація. Ну, по бронюванню дивитися нічого, друзі, тут 50, 25, 20, кришка тут взагалі 14, башти тут взагалі 8. Тобто, ж, якщо арта вас прямим попаде, то, скоріш за все, це буде фулочка прилетить. Картон, ну, на то вона і ЛТ, щоб бути картоном. Наступний в нас танчик, далеко не відходимо, теж німець. <coughs> Послідовник гріля. До речі, почав качати гілку гріля, но не знаю, багато кому вона не подобається, просто сумнівна механіка. Але, ну, маємо те, що маємо. Система термоконтролю заряду. Залишайтесь нерухомим або рухайтесь повільно, щоб накопичувати розігрів, підвищуючи шкоду і точність наступного пострілу. На максимальному розігріві пробиття суперника з меншим запасом міцності, ніж ваша середня шкода, спричиняє детонацію боєукладки і знищення машини. Ну, тут взагалі не зрозуміло, навіщо це потрібно. Те, що додається альфа, це непогано. Підвищується шкода, але ось цей момент, типа, ну, запас суперника з запасом міцності машини меншим, чим середня ваша шкода, тобто якщо в нього базова альфа 550, якщо суперник виїжджає ну, условно, з хпшками там 500, а у вас уже навіть і буде ну, не прогрітий, да, а прокачаний ваш демедж, да, і ви його, ну, все одно забираєте з постріла, то навіщо йому ще боєукладку підривати? Тут, ну, таке собі питання, я не знаю, типа феєрично, щоб знищити супротивника. Ну, не знаю, хз, напишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цієї механіки. Як по мені, вона і не туди, і не сюди. Хорошо, що є. Ну, якщо б йому просто дали базову, якщо б йому дали просто 750 альфи базово, і механіку там на точність, наприклад, да, там, чи яка там підвищує скритність условно, якщо він буде там стояти неподвижно, то, можливо, це було б краще, чим, ну, це. Ну, не знаю, напишіть свої думки, тут не буду багато щось там розсусолювати. 550, те, що я казав, базова, середнє бронепробиття 290, 12,5 перезарядка, Кути повороту башти, неповного оборота башта, 55 вліво, 55 вправо. Кути мінус 7 і 15 вгору, такі собі кути. 1,34 зведення, 0,27 точність. Ну, тут по гарматі, в принципі, точність непогана, той самий гріль і 2600 ДПМ. 1900 хпшок. Бронювання корпусу 30-20-20, башти 30-20-20 по кругу. Тобі ж тут броні знову ж таки немає. Потужність 830 кінських сил, 20 кобил на тонну, практично 21. 60 біжим вперед, 15 біжим назад. Динаміка непогана. По скритності 11 нерухомої, 6% рухомої машини. Скритність теж така собі, ну вона просто дуже габаритна. Вона по габаритам, ну я не знаю, ну прям ну здорова. Вона невисока, але вона длінна і ну така артоприйомник. 380 огляд, 834 дальність зв'язку. Ну, по модулях. По класиці підкол, кумуль голдовий 340 б'є, фугас б'є 60. Фугас слабенько пробиває, кумуль 340 непогано. Не 420, <laughs> ну 340 є, і на тому спасибі. Що по модернізації можна прокачати? Вже бачу, можна прокачати кути нахилу на 1 градус. Тут підняття на 2 градуси. Більше кутів нахилу я не бачу. Ну, на 1 градус це мінус 8 буде. Пробивання на 5 мм можна буде прокачати. <clears throat> Збільшує максимальний бонус до шкоди від розігріву на 9%. Тут теж бронепробиття спеціальних снарядів. Наскільки там виходить? На 5, собі ж 345 буде кумуль бить. Тут у нас скорочує час досягнення максимального рівня розігріву на 4 секунди. Не знаю, сумнівна механіка, як по мені. А, ще додаються навіть і кути на 5 градусів, тож буде 60 вліво і вправо. Сумнівна механіка, як по мені. Конкретно цьому танку, в цій ПТшці можна було щось і цікавіше прикрутити, тому що це все ж таки ПТшка, а не якийсь там тяж там, чи СТ. Ну, по броні знову ж таки 30, 10, 20, нічого тут дивитися по броні, артоприйомник. Якщо арта просто закине, у вас тут 10 в кришки, то ось 10. А в оцей сарай промазать, повірте, артоводу буде не так то й сложно. А з часом артоводів буде з'являтися все більше і більше в рандомі, просто зараз ще всі прокачують 11 рівні, тому важко буде цьому танку, тим паче, якщо він буде грати в парі з ЛТ, з толковим ЛТ німцем 11 рівня, да, який приблизно буде розуміти оці всі топові кущі, де можуть стояти ПТшки, то, блін, ну це буде важковато. Арта буде закидати просто, дай Боже. Тому не знаю, як по мені, така собі сумнівна ПТ. Вона і непогана по ТТХ, но Механіка її сумнівна, габарити от здорові, броні немає, танчить вона нічим не буде, хіба що гарматою там більше тут просто, ну, танчить нічим. Наступна в нас іде, хто у нас там іде наступний? Бадгер. Вірніше, його послідовник Бадгер, Breaker. Отака ось у нас ПТшечка. Ми тут маємо прямий привід. Цей режим суттєво підвищує потужність двигуна і максимальну швидкість уперед. Що довше ви їдете вперед, то вища швидкість. Ви зможете стрімко перетинати поле бою та без зусиль долати великі відстані. Це, до речі, прикольна механіка, тим паче для Бадгера. Він броньований в лобі, скажімо так, ну як і Бадгер, так і сам Breaker. Можна його реалізовувати і потрібно його буде реалізовувати на першій лінії. Практично, да, бути в оцих усіх замісах нам, ну, головне не дати заїхати в борт. Але потрібно не забувати про, знову ж таки, про арту, тому що габарити. Але механіка прикольна тим, що вона додає швидкості. Тим самим ви просто будете раніше приїжджати на позицію, раніше там дати тичку швидше, да, там, реалізувати свій ДПМ, свої кути, тому що тут кути доволі таки непогані. Давайте до максимальної швидкості до 50% піднімає. Якщо у неї швидкість 20, то 30 десь плюс-мінус там буде. Якщо ще і на турбінки, то я думаю, десь під 40 можна буде розкочегарити. А для ПТ це доволі таки непогано. Активація режиму до 15 секунд. Середня шкода 480, середнє бронепробиття 278, 7,7 перезарядка, тож ви розумієте, да, наскільки можна з екіпажем, з досилачом опустити в цілому КД. Там можна, я не знаю, я думаю, якщо 7,7, то десь приблизно, ну, 6 секунд точно можна опустити взагалі без питань, до 6 секунд можна опустити КДшку. Мінус 10, 20 вгору, 18 вліво, 18 вправо градусів. Це теж доволі таки непогано. Час зведення 1,6, розкид 0,29. Навіть краще, чим в цього, ну, що ми дивилися в гриля цього. Міцність 2150, корпус 381 в лобі, 127 борт, 57 корма. Ще й, скоріш за все, екрани будуть. По рухливості 750 кобил, питома потужність 10 кобил на тонну 11 практично, 20 вперед, 12 назад, це базова. Скритність 18-10 нерухомої, 18 рухомої. Ну, тут не про скритність. Ця ПТшка дійсно не про скритність, тут потрібно приїжджати і тупо давати прямо от нормально лящей роздавати уже прямо в процесі бою там з тяжами. 390 огляд, 834 дальність зв'язку. По модулям ББшка в нас іде стандартний 278, непогано. Підкол 326 і осколочно-фугасний 130. Фугаси, до речі, б'ють прям взагалі чудово. 130 і 620 альфи. Це, блін, це круто, це непогано, я вам скажу. Ну і підколи. Так, по модернізації. Ну, основна модернізація збільшує швидкість руху вперед у режимі прямого приводу до 11,5%, ще більше буде. Тобто ж, ну, я думаю, це буде непогано. Якщо прокачати модернізацію повністю, це доволі таки буде, ну, реально непогано. І можна міцність підняти. Що тут ще у нас? Час оглушення екіпажу мінус 5 базово, да? От уже у нас є бронепробиття, ми можемо підняти спеціальних снарядів, кумулів. І ББшок можемо ще на 5% підняти. Плюс в процесі скорочує час досягнення максимальної продуктивності в режимі прямого приводу на 2 секунди. Ну, в общем, можна розкачати цей танчик, дійсно, цю ПТшку можна доволі таки непогано розкачати. Навіть ще й час зведення на 0,1 секунду можна теж підняти. Тут ще в нас, що у нас тут є? А, і швидкість польоту на 50 метрів за секунду можна теж підняти. В общем, розкачати цю ПТшку можна доволі таки непогано. ПТшка виглядає цікаво, але просто що вона габаритна така, звісно, сарай здоровий. Що ми маємо по бронюванню? НЛДшка 172, але з такими кутами, друзі, ви будете мало де її прямо НЛДшку показувати, тому мінус 10 і кути непогані. Ну і 172 теж доволі таки непогано. 254, 267, просто під кутами, ну не знаю, 45 градусів кут, 267. Тут у нас іде, десь я бачив, о, 380. Тут взагалі аж за 500 у нас вилітає. Ну, в общем, ПТшка може потанчить. Екран у нас іде 64 мм, доволі таки теж непогано. Тут є така ось у нас зона в 140, теж можуть закидати. Комбашенки практично немає, вона там якась є мінімальна, ну туди ще попробуй попасти. Кришка у нас 44 мм, і отут у нас 25 мм, да, я так розумію, де двигун. Тобі ж арта, знову ж таки, артоводи закидатимуть доволі таки непогано. За того, що вона габаритна, без цих прискорювачів вона швидко їздити не буде, тому, ну, коротше, від арти будете страдати доволі таки непогано. Тому теж потрібно це розуміти. Але якісь карти, там городські карти, де арті буде важко прокидати, вона буде почувати себе доволі таки комфортно. Тому непогана ПТшка, як по мені, перспективна, скажімо так. І остання у нас Strv 107-12. Знову ж таки, хто за мною слідкує, мені не подобається стерва, я питався на ній грати на 9-й. Мені не подобається такий геймплей. Не знаю, можливо, коли. Я дійсно, колись я її возьму, вона в мене відкрита 10-та стерва, вона ось відкрита, її просто потрібно купити. Я, звісно, возьму колись, я, звісно, буду вчитися грати на таких ПТ, але, знову ж таки, геймплей важко реалізувати. Але я знаю, що да, стерва це непогана, це одна із топових ПТ, багато кому вона подобається. Вона може дуже багато вливати демеджа за рахунок її механіки, да? Тому ПТшка в цілому дійсно виглядає непогано. Тут у нас іде примерно та сама історія, як і з Шакалом. Да? Тут дві в нас іде механіки. Режим Дота. Цей режим перетворює вашу машину на укріплену вогневу платформу, що дає кращу точність і швидше перезаряджання. Втім, ціна за посилену вогневу міць – різке зниження рухливості, обмеження швидкості вперед-назад і вертикального горизонтального обертання. Гідропневматична підвіска – це та сама, що і в стерви 10. Дозволяє нахиляти корпус машини, що вможливлює вогонь із різноманітних позицій у бою. Активація залежить від різних умов. Облоговий режим. Після активації цей особливий режим збільшує або змінює певні параметри бою. Найкраще активувати, коли ви перебуваєте на позиції і готові вести вогонь по супротивнику. В общем, облоговий режим, режим дота цього, да, там взагалі машина не їздить, там плюс вход, виход з цього режиму теж там деякі секунди є. Давайте, до речі, кстати, подивимось. До 10%, розкид до 20%. Максимальна швидкість кілометрів за годину. Один вперед, один назад. Я так розумію, це режим дота. Це коли вже ви в облоговому режимі, вона буде їхати один вперед, один назад. Ну, тобто вона не їде, коротше. Швидкість мінус 60 горизонтального і вертикального мінус 40. Час зміни на режим дота до 8 секунд. Я думаю, в модифікаціях це буде, можна поправити буде. І час зміни на похідний режим до 4 секунд. Не знаю, механіка, ну, режим дота, як я це розумію. Типу, якщо ви стоїте на дефі бази, і коли вже ви розумієте, що там, ну, все, навіть катка буде слита, то щоб настріляти більше демеджа, ви переходите в цей режим дота і просто вливаєте дамажку, просто набиваєте собі дамаг. Ну, такий собі, якби, деф-режим, да, якби я б його назвав би. Але не знаю. Ну, виглядає сумнівно. Сама ця гідропневматична підвіска, така як в стерви 10-ї, воно, в принципі, норм, багато хто її знає, ну, цю механіку, да, вона не нова, і всі розуміють, як це використовувати. Ну, режим дота, Не знаю, для новачків це взагалі буде щось нове і незрозуміле. Тому, хз, напишіть свої думки з приводу цієї механіки. Середня шкода 390, пробиття 314, заряджання 6,4. Ну, самі розумієте, да, що буде, якщо вона буде в режимі дота, плюс там з досилачами, з усіма прибамбасами, вона просто там буде вливати безбожно. Я не знаю, скільки КД буде, 4 секунди. Кути вертикальної наводки мінус 10 базові, 13 вгору. Ну, тут по нулям. Зведення 2,88, багатовато. Розкид 0,28. Точність непогана, зведення чомусь, не знаю, 2,88 для такого КД це якби і багато. Живучість 1950, бронювання корпусу 50-30-30, ну, стандартно, тут броні не... Хоча танчить вона, повірте, якби як 10-та. Ну, кажуть, ця трішки гірше танчить, чим 10-та стерва. Не знаю, наскільки це правда. В кого є ця ПТ і хто катав на 10... Ну, коротше, хто може їх зрівняти, хто катав і на тій, і на тій, напишіть. Потужність двигуна 850 кінських сил, питома потужність практично 20 кобил на тонну. Вперед біжим 51, назад біжим 46. Ну, в принципі, класично, стерва назад ганяє доволі таки непогано. Час зміни на облоговий режим 2 секунди, час зміни на похідний режим 1 секунда. Скритність 25,5 нерухомої машини і 15 рухомої. Тож скритність тут можна ще й розкочегарити скритність і, ну, те, що я й казав, от дефить базу, наприклад, там, да, в цьому режимі дота можна доволі таки непогано. Ну, не то, що от дефить, а вже, так сказати, в поривах поразки, да, там уже коли поразка неминуча, ви можете хоча б накидати урончика доволі таки непогано. Спостереження 360 огляд, маловатий, і дальність зв'язку 834. По модулях, ну, по модулях класично, подкол класика 314 і підкол голдовий 356. Непогано, кстати, пробиває. Фугаси 53, ну, такое себе. По фугасах. По модернізації. Основна гідравлічний досилач скорочує час перезаряджання гармати на 5% у режимі дота. Отак от. Ну і тут багато-багато теж всього є. Зменшує розкид гармати на 10%. Скорочує час виходу з режиму доту на 1 секунду. От уже вам те, що я казав, що буде плюсик. Поліпшує швидкість повороту корпусу й швидкості підняття гармати на 10% у режимі дота. Ну, от теж можна трішки це все діло підапнути. Базовим снарядом бронепробиття можна підняти, спеціальних снарядів можна підняти на 5. Тут аж швидкість руху назад у похідному режимі на 2 кмч. Шкода по модулях від снарядів, тобто на кріти.
підіймаємо. Що тут? Зменшує розкид при пошкодженій гарматі, живучість можна, ну, міцність, наприклад, можна ще додати. В общем, можна трішечки цю всю ПТшечку, да, розігнати. Маскування після пострілу. Ще й після пострілу можна додати маскування. Тож в режимі Дота, знову ж таки повторюю, якщо, ну, скажімо так, поразка неминуча, то ви будете його використовувати, цей режим. Я просто не думаю, що режим Дота, він буде дуже часто використовуватися іграчками. От я думаю, що не дуже часто це все діло буде використовуватись. От гідропневматична ця підвіска, да, а отут, не знаю, 50 на 50 вона буде використовуватись. Не дуже багато таких прям боїв, де ви будете це використовувати. І по бронюванню, друзі, є такий екран класично, да, 10-міліметровий. Тут у нас іде 60 ну, міліметрів. Кришка у нас іде 20 міліметрів. Ось оця у нас байда теж іде 10 міліметрів. Є екрани збоку по 10 міліметрів. Ну, танчить вона буде. Знову ж таки, хто грав на стерві 10, він розуміє, що це за машина, як її правильно використовувати, яка в неї броня, її там сильні, слабкі сторони. Це приблизно те саме, просто додали режим Дота, все. Але арта, якщо буде попадати, то, ну, блін, самі розумієте, 10 мм, 20 мм фулочку можна поймати прям доволі таки непогано. Тому це теж потрібно буде враховувати. Ну і якщо, так сказати, підсумувати, да, вище сказане, якщо ми беремо новачків, середньостатистичних гравців, то особисто я, моя така суб'єктивна думка, це Braker топ-1, Braker топ-1. Потім Гріль, яка не яка там у нього хай і сумнівна механіка, але все ж таки використовувати його буде середньостатистичному гравцю легше, ніж стерву. Це на мою суб'єктивну думку, не треба мені писати, що стерва лучше. Вона по параметрах і по всьому вона лучше буде, но зараз не про це. І стерва на третє місце. Якщо ви гравець все-таки ланки вище середньостатистичного, да, то все-таки я поставив Braker, стерва і потім уже гріля. От Braker однозначно топ-1, він незамислуватий по геймплею, в нього непогана механіка на турбінку, да, на пришвидшення, в нього непогані ТТХ, і гармати, і бронювання в цілому, тому така собі машина, яка має непоганий потенціал, тому для середньостатистичних гравців це все-таки буде кращий вибір.
Ну і потім, так як і повторюсь, гріль і стерва. А для вище середньостатистичних гравців, хто грає трішечки краще, це Breaker, стерва і гріль. От такі ось справи. За ЛТшку, ну, вона поки одна, по ній топу тут ніякого не виставить. Якщо ви ЛТ, вам подобається клас ЛТ, вам в цілому подобаються ЛТшки, то, звісно, ви прокачаєте ЛТ, тому що вона і по ТТХ непогано виглядає. Но я не скажу, що вона прям от якась буде, ну, прям от мега нагибуча. Не знаю, ну, в толкових руках, да, вона буде сделать погоду в бою. Якщо таких, як мої руки, да, в моїх руках вона погоди не зробить, тому що я не ЛТ. Отак от. Ну, друзі, отакий у нас сьогодні вийшов відос про ПТ і одну ЛТшку. Будемо чекати наступних оновлень, там обіцяють ще більше. Після кожної десятки взагалі обіцяють 11 рівні. Я так розумію, і після арти теж будемо чекати, тому будемо чекати, що нам ще Wargaming піднесе, які сюрпризи. На сьогодні, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, теж не забувайте. І до скорих зустрічей на нових стрімах і нових відосах. Всім пока-пока.